Давай, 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 давай. Да прыгай, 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 прыгай. Давай, давай, давай. Ёбаный. Как повоевал, нормально? Улыбнитесь. Стой. Это, это, это вам будет на память.
Нас окружили ті еф пі вішки, і мені попало прямо в ногу. Крик. Нога німіє. Ну, не німіє, навіть я не поняв того відчуття. Але я поняв, що капець моїй нозі.
двадцять шосте нуль перше сімдесят
От, а і все, і кажу напарнику, кажу, валим звідси, кажу, бо нас тут роз'їдять.
На, на рученьки, на рученьки.
Рів іде. От, і там гілки лежали. Я землю розсунув трошки на себе землю, щоб менше було видно. Гілки закидав, і в той час ще раз побачила еф пі вішка, опять вдарила, не попала. У мого сина день народження було.
Ні, не одівайся, тобі нужно поставити надо.
І якраз мені подарочок.
Так, тут.